Вітаю! Мене звати Роман Петрівський і я викладач математики. Сьогодні на занятті ми продовжимо знаходити первісні функції. Розберемо комплексні математичні задачі на застосування первісної функції. Тим самим закріпимо тему первісної та закладемо вдалий фундамент для подальших уроків. Перша задача. Дано функцію f маленьке від x дорівнює чотири ікс в кубі мінус шість ікс. Знайдіть первісну, якщо один з нулів цієї первісної є один. Знайдіть решту її нулів. Спершу знайдемо первісну f велике від x в загальному вигляді. Для цього скористаємося правилом знаходження первісної і таблицею первісних. Отримуємо f велике від x дорівнює чотири ікс в четвертому степені поділити на чотири, відняти шість ікс в квадраті поділити на два і додати c. Дорівнює х в четвертому степені відняти три ікс в квадраті додати c. Тепер врахуємо умову щодо нуля первісної. Якщо один є нулем первісної, то функція в точці х дорівнює одиниці дорівнює нулю. Виконується рівність f велике від одиниці дорівнює один в четвертому степені, відняти три помножити на один в квадраті і додати c дорівнює нулю. Розв'яжемо отримане рівняння відносно невідомої c. Маємо один відняти три додати c дорівнює нулю. Залишимо c зліва, а решту перенесемо вправо зі зміною знака. C дорівнює три відняти один, і тоді c дорівнює два. Наша первісна набуває вигляду f велике від x дорівнює х в четвертому степені відняти три ікс в квадраті і додати два. Тепер знайдемо усі нулі цієї первісної. Для цього прирівняємо її до нуля і розв'яжемо рівняння відносно х. Отримуємо біквадратне рівняння, яке розв'язуємо за допомогою заміни х в квадраті дорівнює t. Рівняння набуває вигляду t в квадраті відняти три t і додати два дорівнює нулю. Розв'яжемо його за допомогою теореми Вієта. Тут добуток t один на t два рівний двом і сума t один та t два рівна трьом. Підібравши, маємо t один рівне одиниці і t два рівне двом. Здійснимо зворотну заміну для знаходження х. Перше. Х в квадраті дорівнює t один і дорівнює одиниці.
Тоді х дорівнює плюс-мінус корінь з одиниці. Х один рівний одиниці, а х два рівний мінус одиниці. Друге. Х в квадраті дорівнює t два і дорівнює два. Тоді х три рівний кореню з двох і х чотири рівний мінус кореню з двох. Відповідь. Первісна f велике від x дорівнює х в четвертому степені відняти три х в квадраті додати два. А нулями функції є один, мінус один, корінь з двох, мінус корінь з двох. Друга задача. Дано дві функції f велике один і f велике два, які є первісними функції f маленьке від x дорівнює х мінус три і до квадрату. Графік функції f велике один проходить через точку А з координатами один і чотири, а функції f велике два через точку B нуль і два. Графік якої з функцій f велике один чи f велике два розташований вище. Спершу знайдемо первісну функцію f маленьке від x в загальному вигляді. Для цього використаємо формулу скороченого множення. Маємо f маленьке від x дорівнює x мінус три і до квадрату, дорівнює x в квадраті мінус шість ікс і додати дев'ять. За правилами знаходження та таблицею первісних, первісну f велике від x буде x в кубі поділити на три, відняти шість ікс в квадраті поділити на два, додати дев'ять ікс і додати c, дорівнює х в кубі поділити на три, відняти три ікс в квадраті, додати дев'ять ікс і додати c. Для знаходження відповідної константи c для обох функцій підставимо координати точок, через які проходить відповідна первісна, і отримаємо. Для першої первісної f велике один від одиниці дорівнює один в кубі поділити на три, відняти три помножити на один в квадраті, додати дев'ять помножити на один і додати c дорівнює чотирьом. Розв'яжемо отримане рівняння відносно c. Отримаємо одна третя відняти три, додати дев'ять і додати c дорівнює чотирьом. Залишаємо c зліва, а решту переносимо вправо зі зміною знака. Тоді c дорівнює чотири додати три, відняти дев'ять і відняти одну третю. Це дорівнює мінус двом цілим і одній третій. Аналогічні кроки виконуємо для другої первісної. Підставляємо координати точки B, маємо f велике два від нуля дорівнює нуль в кубі поділити на три, відняти три помножити на нуль в квадраті, додати дев'ять помножити на нуль і додати c дорівнює два.
Отримуємо, що c дорівнює два. Тепер згадаємо про перетворення графіків, а саме, що вільний член поза функцією відповідає за рух графіка вгору або вниз вздовж осі ординат. Тож графік тієї первісної буде вище, в якої значення c буде більшим. Отже, графік первісної f велике два буде вище. Третя задача. Тіло рухається на координатній прямій. Залежність швидкості від часу v від t дорівнює три t в квадраті відняти два. Знайдіть формулу залежності координати від часу, якщо відомо, що в початковий момент часу t дорівнює нулю секунд, тіло перебуває на відстані двадцяти метрів від початку координат. Вивчивши похідну, ви вже знаєте, що швидкість є похідною від координати за часом. Тож тепер, ознайомившись із поняттям первісної, ми можемо виконати зворотну дію. Тоді, знаючи формулу залежності швидкості від часу, можна знайти функцію координати від часу як первісну функцію швидкості. Маємо х від t дорівнює три t в кубі поділити на три, відняти два t і додати c. Дорівнює t в кубі відняти два t і додати c. Знайдемо константу c, враховуючи те, що при часі нуль секунд координата була рівна двадцяти метрам. Тоді х від нуля дорівнює три помножити на нуль в кубі і поділити на три. Відняти два помножити на нуль і додати c. Дорівнює двадцять. Отже, c дорівнює двадцяти. Відповідь. Отримана формула залежності координати від часу матиме вигляд. Х від t дорівнює t в кубі відняти два t і додати двадцять. Сьогодні на уроці нам вдалося успішно закріпити знання щодо первісної функції та виконати кілька цікавих задач. Для остаточного закріплення даної теми рекомендую опрацювати онлайн-конспект та перевірити себе тестами. Наступного разу ми почнемо вивчення визначеного інтегралу. Бажаю успіхів та до нових зустрічей!